Привіт, Крістіан Мба. І ви дивитесь Тижнепис Металіста 1925.
Так, це довгоочікуваний новачок "Металіста 1925" Крістіан Мба. І він приносить до вас перший весняний випуск тижнеписа "Металіста 1925". А розпочнемо ми з підсумків конкурсу минулого тижня. Наш лектор з історії футболу Замбії питав вас про найкращого, на його думку, гравця в історії футболу Замбії. І ось правильна відповідь.
Kalusha Bwalya.
Серед тих, хто написав відповідь правильно, переможця обрали випадковим чином. І вітаємо лот 20 тисяч! Напишіть нам в інстаграм, щоб отримати подарунок. А тепер можемо згадати, чим жив наш клуб минулого тижня. Підопічні Патріка Ван Леона відійшли від практики двох матчів за один день та перейшли до одноматчевих гри днів. У четвер "Металіст 1925" грав проти Буковини, яка буде суперником у чемпіонській групі. Суперники з Чернівців травмували Чурка. А коли Варакута викидав м'яч за поле, щоб провести заміну, Буковина продовжила грати та забила гол. Фейрплей по-чернівецьки. Потім гостям вдалося забити ще один гол, і "Металіст 1925" опинився в скрутному становищі. Утім, арбітр призначив пенальті у ворота Буковини за фол проти Бугая, а його реалізував Стень. Весь другий тайм намагалися зрівняти становище гравці "Металіста 1925", і на останніх секундах Бугай не зміг скористатися шансом це зробити. Але ще на останніших своєю нагодою скористався Гаджиєв, тож 2-2. У суботу мала відбутися гра проти Прикарпаття. Футболісти на полі, усі готові, а судді де?
Що там? Тут зручно, тут зручно. Ну, копієчки нема, бо це було.
У пошуках арбітра гра розпочалася з затримкою майже в 40 хвилин. Рефері, який врятував матч, призначив штрафний удар, який ідеально реалізував Юрченко. Проте ще до перерви не вдалося втримати перевагу. Після комбінації івано-франківців дальню стійку замкнув Хома. А вже в другому таймі Прикарпаття вийшло вперед, і цього разу "Металісту 1925" зрівняти рахунок не вдалося. А зараз настав час для ексклюзивних перших слів Крістіана Мба у якості гравця "Металіста 1925".
It was a very nice.
Бути в "Металісті 1925" – це приємне відчуття. Робота тут неймовірна. Любов і єдність у команді – це найголовніше. Тож з перших хвилин я відчув себе чудово. У команді дуже багато хороших гравців, молоді таланти, всі рвуться грати. Атмосфера в команді заряджена боротьбою, агресією та жагою до перемоги. Мені це дуже подобається. Всі готові виходити на поле та боротися за місце в складі. Щодо моєї гри, то я також граю з великим бажанням і завжди віддаю всі сили заради перемоги команди. Якщо забиваю, це чудово, але моя головна мета – Максимально добре виконувати свою роль на полі та допомагати команді вигравати. Я надихаюся грою Лукаку. Він один із тих, кого я багато переглядаю. Нікого більше не можу виділити.
I watch a lot. No one.
Жіноча команда "Металіста 1925", наші смайлики, продовжували готуватися розділено на дві частини. Одні готувалися в Щасливому, а інші у складі збірної змагалися у Лізі націй, де вдалося здобути другу поспіль перемогу, а цього разу перемогли хорваток. І вже зараз команда встигла воз'єднатися в Щасливому. Друга команда "Металіста 1925" минулого тижня проводила тільки один контрольний матч проти команди Ю-19 львівського "Динамо". Все завершилося без голів, нічия 0-0. І є відчуття, що саме тут є потреба оголосити новий конкурс. Найкращого гравця Замбії, на думку Голдена, ми визначили. Тепер час для запитання від Крістіана.
Who I think is the best player of Nigeria all time.
Пишіть відповіді у коментарях. Серед правильних варіантів ми оберемо переможця випадковим чином. І тепер давайте до справ Академії "Металіста 1925". Команда Ю-16 провела два чудових поєдинки проти надскладних суперників у Кубку ДЮФЛУ. В 1/8 грали проти динамівців, які розраховували з легкістю здолати юних харківців.
Будемо відвертими, фаворити в цій зустрічі досить таки очевидні. Це команда «Динамо Київ».
В основний час команди зіграли у нічию 1-1. У складі "Металіста 1925" забив Страхов. Відтак гра перейшла у серію післяматчевих пенальті. Вирішальний 11-метровий взяв Поставничий. А потім ще вирішальніший удар прийшов бити Єгор Коваленко.
Металіст такий по грі, особливо в другому таймі, практично нічим не поступався «Динамо».
І очевидний фаворит протистояння залишає змагання. У наступній стадії "Металіст 1925" грав проти львівських "Карпат". Знову нічия 1-1 в основний час. Знову відігравалися і зробили це в меншості, забив Георгій Коваленко. А ось у серії післяматчевих пенальті цього разу фортуна була не на боці "Металіста 1925". Команда "Металіста 1925 Ю-17" змагалася минулого тижня у Вінниці на Атмост Кап серед однолітків. Хлопці впевнено пройшли групу, перемігши Чорноморець, Конотоп та Поділля. У чвертьфіналі по пенальті здолали Атлет, у півфіналі мінімально поступилися Кременю, а вже в матчі за третє місце знову в серії пенальті здолали Полісся. І давайте невтомні подивимося, що чекає на наш клуб наступного тижня. Два заключні матчі на зборі у Винниках проведе "Металіст 1925". 7 березня суперник Куликів Білка.
А 10 березня відбудеться заключний матч на Львівщині проти Вікторії. Жіноча команда також планує спаринг на 8 березня. Суперника поки немає, але сподіваємося, він знайдеться, як знайшовся суддя на матч Металіста 1925 проти Прикарпаття. Два матчі цього тижня Металіст 1925 планує провести. 4 березня підопічні Карпенка зіграють також проти Куликів Білки, а потім проти Покрови Ю-19. У Щасливому цього тижня відбудеться 1925 Кап. На нашому турнірі за призи змагатимуться 12 команд 2011 року народження зі всієї України. Ну а ми палко підтримуватимемо Металіст 1925. У той же час наші вихованці з команди Ю-16 змагатимуться у Вінниці на Atmos Cup. Там ми також бажаємо їм усіляких успіхів та перемог. Фух, здається, на сьогодні це все. Крістіане, твій вихід!
На цьому все. Побачимо незабаром.